Добрий день! З вами будівельна компанія «Еко-Дім» та я засновник компанії Черватенко Григорій. Зараз ми знаходимося в Івано-Франківській області. Розпочали нове будівництво житлового будинку площею 163 квадратних метра. Даний проект можете розглянути у нас на сайті, дізнатися ціну будівництва та його планування. Трішки про будівництво. В даному робочому проєкті, який ми розробляли, в нас фундаментом є фундаментна монолітна плита, яка утеплюватиметься після ущільнення піску, як ми вже зробили, як ви бачите, 100 мм пінополістиролом. Потім буде зроблена гідроізоляція в два шари і заливатися вже сама бетонна основа фундаменту. Ми вже тут зробили, зняли родючі ґрунти, зробили ущільнення, піщану подушку, поставили вже опалубку, готуємося утеплювати та робити гідроізоляцію, потім армування, бетонування. Трішки по проекту пройдуся. Будиночок складається, має площу 163 квадратних метра, в ньому є гараж двоповерховий з мансардою в стилі Барнхаус. Дуже цікаве планування, буде присутнє друге світло. Повністю наші архітектори продумали кожну деталь цього проекту з втіленням ідей нашого замовника. Все дуже, дуже продумано, дуже гарно, дуже якісно. Слідкуйте за етапом будівництва, можете замовляти також у нас індивідуальне проектування та будівництво. Як я й наголошував, що ми працюємо по всій території України. Івано-Франківськ на сьогодні. Також ми плануємо в цьому році ще розпочати Київська область, це Біла Церква, там місто Буча, Полтавська область також є замовлення. Виконуємо зараз розробку проєктів ще Львівська область і саме Закарпаття. Запрошуємо до співпраці, виконуємо дуже якісні робочі проекти. Ну і, звичайно, саме процес будівництва виконується дуже якісно. Можете дивитися наші ролики і переглядати етапи будівництва. Для замовлення наших послуг, розробки індивідуального проекту і також можна будівництво зробити у нас на сайті, залишити заявочку і звернутися за консультацією або вже за самим замовленням до наших спеціалістів.